Відправляємо клієнтці 5 одиниць товару замість однієї замовленої. Клієнтка говорить, що їй прийшов один сенсор і він виявився бракованим. А ми зі своєї сторони пообіцяли відправити всю партію, а в нас всього лише 5 штук. Ось такі сенсора потрібні клієнтці, їх у нас всього лише 5 штук. Я їх всі переглянув, ніяких механічних пошкоджень немає, і відправляємо клієнтці всі 5. Думаю, ви зрозуміли, в чому експеримент. А в тому, що клієнтка оплатила за один товар, а ми відправляємо всі 5. Тобто ці сенсора відправляються на підбір. Вона вибере один і 4 штуки має повернути нам назад. Клієнтка в такому випадку оплачує доставку тільки до себе, а якщо вона відправляє 4 штуки назад, вона доставку вже не оплачує. Звичайно, що є порядні люди, є непорядні люди. І в даному випадку ми розраховуємо на порядність, і що клієнтка одну штуку вибере, яку вона захоче, яка буде робочою і яка їй сподобається, а 4 штуки поверне нам.